Добрий день, діти! Діти, сьогодні ми здійснимо подорож у чарівний світ казок Василя Олександровича Сухомлинського. А війдемо в казку ми чарівним коридором. Діти, сьогодні я прокинулась, подивилася на сонечко та й замислилась. Цікаво, а з чого починається новий день? Діти, як ви думаєте, з чого починається новий день? Все вірно, із сонечка, умивання, сніданку. Але давайте подумаємо, якими словами визначається прихід нового дня. Так, ми бажаємо всім, кого ми зустрічаємо, доброго ранку. Давайте пригадаємо, якими словами зустрічає вас зранку матуся, бабуся, тато. Коли приходите до садика, що ви кажете друзям, вихователю, рідним? Так, доброго ранку, добрий день, доброго здоров'я, вітаю вас, привіт. Я пропоную пограти в мовленеву гру «Привітаємось». Треба взяти будь-яку іграшку. І від імені іграшки потрібно привітатися один з одним. Необхідно сказати слова привітання та щось приємне. Доброго дня, зайчику, я радий тебе бачити. Доброго здоров'я, ведмедику, гарно виглядаєш. Послухайте правило, не можна повторюватися. Візьміть іншу іграшку та теж привітайтесь від іграшки. Дітки, ви вітали один одного не простими словами, а чарівними. Чому ці слова в народі називають чарівними? Хочете дізнатися? Послухайте уважно оповідання Василя Сухомлинського «Скажи людині здрастуй». Лісовою стежиною ідуть батько і маленький син. Довкола тиша, тільки чути, як далеко стукає дятел, та лісовим струмочком дзюрчить у лісовій гущині. Аж тут син побачив, назустріч їм іде бабуся з ціпком. «Тату, куди вона йде?» – питає син. «Зустрічати або проводжати», – каже батько і усміхається. «Ось як ми зустрінемося з нею, ти скажи їй одне однесеньке слово «Здрастуйте».
А навіщо їй казати це слово? Дивується син. Вона ж зовсім незнайома. А ось зустрінемося, скажемо їй це слово, тоді побачиш, навіщо. Побачиш, що станеться. Ось і бабуся. Здравствуйте, каже син. Здравствуйте, каже батько. Здравствуйте, каже бабуся і усміхається. І хлопчик тоді здивувався. Усе довкола змінилося, сонце засяяло яскравіше, верховіттям дерев пробіг легкий вітерець, і листя заграло, затремтіло, в кущах заспівали пташки. Раніше їх не чути було. На душі хлопчика легко-легко стало. Чому це воно так, питає син. Бо ми сказали людині «Здравствуйте». Дітки, вам сподобалось оповідання? Як воно називається? Про кого йдеться в оповіданні? Що сказав батько? Чи послухався його син? Як змінилося все навколо? Як можна назвати людей, які при зустрічі вітаються? Вічливими, чемними. Діти, скажіть, будь ласка, які слова ви вважаєте вічливими? А зараз пропоную пограти в гру «Камінчик вічливості». Виберіть, будь ласка, якийсь камінчик, який вам сподобався. І розкажіть, будь ласка, про будь-який випадок свого життя, коли вам допомогла вічливість. Як ви вчините, коли хтось грубо розмовляє з вами або з вашими друзями? Добре. Діти, ми прочитали казку Василя Сухомлинського. Чого вона нас навчає? Так, бути чемним. Давайте придумаємо приказку. Чемним будь, привітатись не забудь. Той, хто вітається, чемним називається. Або ви подумайте.
Ось і дійшла кінця наша подорож у дивовижну країну казок. Сподобалось вам? Що сподобалось найбільше? Як, на вашу думку, що допомагає у житті? Вихованість чи невихованість? Чому ви так вважаєте? А ви ввічливі діти чи ні? Молодці дітки, ви, звичайно, ввічливі, чемні дітки. До побачення, мої любі!